На жаль, повномасштабна війна України з російським агресором триває. Наші захисники і захисниці міцно стоять на захисті нашої батьківщини і знищують російського окупанта. Вони наші герої, відвоюють нашу землю, наше мирне існування, але, на жаль, часто ціною власного життя. Ми висловлюємо слова щирої вдячності нашим хоробрим землякам, усім військовослужбовцям Збройних сил України, іншим військовим формуванням за сумлінне виконання військового обов'язку та відвагу. І ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддають своє життя за Україну, за кожного з нас. Подвиг наших земляків назавжди залишиться в історії героїчного спротиву нашої держави. Прошу вшанувати пам'ять захисників України, які стояли на захисті нашої батьківщини та віддали своє життя у боротьбі за її свободу і незалежність хвилиною мовчання. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом Президента України, державною нагородою орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджений Єфімчук Андрій Анатолійович, розвідник, навідник розвідувальної роти, солдат Збройних сил України. Андрій загинув 18 вересня 2023 року в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Вербово Пологівського району Запорізької області. Нагороду отримує мати загиблого воїна Тетяна Олександрівна та донька Ганна. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українському народові і військовій присязі, почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно нагороджений Великодний Дмитро Володимирович, сапер розмінування Центру розмінування та ліквідації наслідків, солдат Збройних сил України.
Дмитро загинув 7 березня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Курахово Покровського району Донецької області. Нагороду отримує батько загиблого воїна Володимир Миколайович. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно нагороджений Пашалей Анатолій Ілліч, гранатометник механізованої роти, солдат Збройних сил України. Анатолій помер 18 березня 2024 року поблизу населеного пункту Терни Донецької області. Нагороду отримує сестра загиблого воїна Надія Лівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно нагороджений Буц Сергій Олексійович, водій автомобільного відділення взводу забезпечення командних пунктів батальйону матеріального забезпечення, солдат Збройних сил України. Сергій загинув 29 березня 2024 року в Донецькій області, населений пункт Костянтинівка. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Людмила Васильівна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно нагороджений Дондіков Валентин Володимирович, командир протитанкового взводу роти вогневої підтримки, старший лейтенант Збройних сил України. Валентин загинув 6 квітня 2024 року біля населеного пункту Козацьке Херсонської області, виконуючи завдання на Херсонському напрямку. Валентин був тренером національної збірної команди України зі стрільби. За значний особистий внесок у розвиток паралімпійського руху нагороджений державною нагородою медаллю за працю звитяги, заслужений тренер України. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Ганна. Почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно нагороджений Демура Сергій В'ячеславович, стрілець, помічник гранатометника першого механізованого відділення механізованої роти, солдат Збройних сил України. Сергій загинув 6 квітня 2024 року біля населеного пункту Первомайське Донецької області під час атаки ворожих БПЛА. Нагороду отримує дружина загиблого воїна Алла Олександрівна.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам мільйони українців мають надію на майбутнє. Ми віримо в нашу перемогу. Молимось за здоров'я кожного захисника. Пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять про кожного героя, який віддав своє життя за Україну. Слава Україні!
Знаєте, хотілося б, щоб ми збирались в цій залі, в інших заходах, але з інших приводів. Щоб не, якщо ми вручали б якісь нагороди, то щоб ці були премії, щоб не було слова посмертно, а живим жителям нашої громади. Перш за все, я хотів би щиро подякувати батькам, рідним, близьким за ваших героїв, тому що ви виховали таких хлопців, які сьогодні боролись і віддали своє життя за Україну. Це приклад для інших, як треба поступати сьогодні в ті важкі часи для нашої держави. А влада сьогодні повинна зробити все можливе, щоб ми назавжди запам'ятали ці прізвища. І я думаю, що зробимо все, щоб так воно і було. Ще раз дякую вам і кріпіться.